У ніч з 6 на 7 червня на вулиці Зарічна в Павлограді стався напад на подружжя. Їх побили четверо чоловіків біля власного будинку. Наталя розповідає, що раніше у них не було серйозних конфліктів з цими людьми. Проте близько місяця тому виникла суперечка. Їхні діти катались на квадроциклах біля будинку Наталі та пошкодили клумби. Тоді ситуацію вдалося владнати.
Якийсь їхній друг отут знов проїхав по тротуару, оттуда опять по брусчатці. Це у нас є відеозапись, як він проїжджав. Потім ми вийшли, коли він возвращався, отут його встріли на дорозі в обратному направленні, і ми з ним общались. Під'їхала група підтримки. Двоє чоловіків. Были у нас скандалы, мы общались, ругались, но мы пришли к обоюдному согласию, они сказали, що більше цього не повториться. Добре, ми пішли з мужем віддихати, пройшов десь приблизно година, це вже була комендантська година. Вони опять їхали оттуда, один проїхав туди по дорозі, другий отут повернув, як спеціально у ту сторону. Чоловік просто, це теж є на відеозапись, чоловік спокійно позвонив
Ну, знайомому цьому, так?
да, цьому знайомому, спросив, ви що це робите спеціально? Він йому сказав, зараз приїду бити морду, виходь. Ми вийшли з чоловіком сюди на вулицю, і отут усе почалося.
За словами Наталі, нападники були у стані алкогольного сп'яніння. Після скоєного вони пішли. Однак їхні дії зафіксували камери відеоспостереження.
Він спочатку показував нам, що отак на відео на ворота, і казав, ви ото там живете за каліткою, так там ото і сидите і не виходьте. Бо ми де хочемо, там і ходимо, де хочемо, там і їздимо. Вот. Потім він його толкнув от сюди на клумбу, і забежала группа поддержки.
Угу.
То есть там их было, по-моему, мы сначала думали трое, а оказывается, их было четверо. Сначала они вот тут его лупцевали руками, ногами. Там вон поломанная елка. Сюда на нем сверху лежал человек. Не помню фамилию, говорить не буду. Вот тут они его держали, вот лужа крови, били руками, ногами. Потім чоловік вирвався.
І наче почав від них відбиватися. Потім вони всією толпою, чотири чоловіка, пішли сюди і стали його тут колошматити.
Наразі чоловік Наталії Олексій перебуває у лікарні у Дніпрі.
Чоловік тут сидів на землі, лицо було розбите, розпухше, увесь у крові. Приїхала скорая, забрала, відвезли нас у Мечникова, там зробили КТ, поліція з нами була. Доктор осмотрел і срочно відправили його в Мечникова в больницю, а поліція мене привезла додому.
Зараз він також у лікарні знаходиться, чоловік.
Так, він у лікарні, да, у нього гематома, кровоизлияние в мозг.
Жінка обійшлась меншими ушкодженнями, ніж її чоловік.
Потім я побігла визивати поліцію, я не бачила, як вони його тут уже добивали.
У поліції прокоментували цей випадок.
За фактом побиття літнього подружжя 6 червня по вулиці Зарічній в Павлограді, слідчі Павлоградського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство, вчинене групою осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок до 4 років. Всі учасники події встановлені, досудове розслідування триває.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК. В Україну повернули тіла 1212 полеглих захисників, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Це загиблі у боях на Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсонщині та Курщині. Тіла героїв транспортують до спеціалізованих установ. Там проводять експертизи для встановлення особи кожного загиблого. Повернення стало можливим завдяки спільній роботі військових, силовиків, рятувальників та інших служб.
ДБР повернуло Міноборони танковий полігон на Дніпропетровщині, що роками незаконно засівали аграрії. Колишній посадовець з Дніпра закривав очі на використання землі Міноборони.
Квартирно-експлуатаційний відділ легально укладав договори оренди з місцевими аграріями на використання земель Міноборони загальною площею майже 1500 гектарів. Однак фермери безпідставно захопили ще понад 100 гектарів землі, на яких розташовувався танковий полігон, та використовували їх для посівів без укладання договорів і сплати орендної плати. Колишній керівник квартирно-експлуатаційного відділу не помічав ці порушення та не вживав заходів для припинення незаконного використання військової землі.
Через це Міноборони зазнало збитків на понад 200 мільйонів гривень. Експосадовцю оголосили про підозру. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. В ході розслідування полігон повернули у власність міністерства.
На Дніпропетровщині та ще у трьох регіонах України затримали шістьох осіб на продажі трофейної зброї. У них знайшли автомати, снайперські гвинтівки, гранатомети та вибухівку, повідомляє СБУ. Серед затриманих поліцейський із Дніпра. Через свої зв'язки він отримував зброю з фронту і привозив до міста. А його знайомий відправляв замовникам розібрану зброю поштою, маскуючи під побутову техніку. Затриманим оголосили про підозру. Їм загрожує до 7 років ув'язнення.
У Павлограді працюють над тим, щоб місто стало зручним для всіх. Зараз оновлюють план розвитку міста. Цього разу зібралась профільна група, яка обговорила, як зробити Павлоград безбар'єрним та як краще підтримувати ветеранів, ветеранок та їхні родини.
У нас в місті триває оновлення нашого стратегічного документу. Це комплексний план інтегрованого розвитку міста Павлограда, концепція наша. Зараз ми розподілили по стратегічним напрямкам комфортне місто, там, безбар'єрне місто і таке інше. Один із напрямків – це безбар'єрне місто, саме те, що стосується вас. Тому ми вас і запросили. На прошлому засіданні ми вияснили, які проблемні питання в нас є.
До визначених проблем віднесли недостатню психологічну підтримку ветеранів. Люди з інвалідністю не мають зручних умов для роботи. Відсутні спортивні простори, не пристосовані громадський транспорт, укриття та дорожньо-транспортна інфраструктура. Бракує чіткої та зрозумілої інформації про підтримку. Учасники групи обговорювали та шукали способи вирішення цих проблем.
Пропозиція така: в місті достатня кількість інформаційних джерел, але не всі люди знають про ці джерела. Тому треба інформувати людей про наявність інформаційних джерел шляхом розміщення інформації про ці джерела в транспорті, в торгівельних центрах, в медичних закладах, в ЦНАПі, там, де багато людей відвідує, і щоб люди з цією інформацією знайомились. Друга пропозиція – це створення кол-центру. По соціальним питанням натисніть 1. Якщо ви дзвоните по медичним питанням, натисніть 2. Якщо ви, тобто створення такого кол-центру, то це було б дуже ефективно і дуже зручно. Психологічна підтримка, ментальне здоров'я. Ну, зразу хочу сказати, проінформувати, хто цього не знає, не знають, мабуть, багато хто, бо у нас тільки створено при лікарні інтенсивного лікування, створено центр ментального здоров'я, де надається допомога фахових психіатрів, психологів, як дорослим, так і дітям. Тому можна звертатися. Але особливо це йшла пропозиція від наших шановних хлопців, ветеранів, які кажуть, було б круто, аби була гаряча лінія психолога.
Вербківській громаді запропонують міжмуніципальний проєкт для створення реабілітаційного центру на базі районної лікарні. Окрім цього, також запропонували обладнати спортивні майданчики на пришкільних територіях необхідними тренажерами, використати вільні будівлі для занять фізичною культурою. Також розглянули пропозиції вирішення й інших проблем.
Залучення інвесторів для реалізації проєктів. Це ми відповідали на запитання низький рівень безпеки. Теж трохи в нас були такі заперечення, тому що не можемо ми так сказати, що у нас в усіх закладах низький рівень безпеки. Зроблено дуже багато, і то, що він низький, сказати відверто не можна. Ну ось, наприклад, залучення інвесторів для таких проєктів, зокрема для реалізації проєкту І укриттів, да, в медзакладах.
Також під час засідання наголосили на тому, що і транспортна інфраструктура має бути безбар'єрною.
Щоб розуміти про дорожню карту, про це, по-перше, проведення і аналітичне дорожнього транспорту, тобто проведення такого аналітичного результату, щоб розуміти, де потрібно або змінити бордюри, або зробити якусь розв'язку, або влаштувати десь якісь поручні. Тобто спочатку треба розробити повну дорожню карту по всьому місту.
Інвентаризувати наявність дорожньої розв'язки і облаштувати.
Так, щоб розуміти, де, що і як далі діяти.
Надалі буде задіяно комплексний підхід із розгляду та впровадження запропонованих проєктів. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Павлоградщина, вітаємо вас! Нещодавно ми втратили останній наш наземний дрон.
Наприкінці травня наші військові, які боронять країну на передовій, звернулись до містян за допомогою у зборі коштів для придбання наземного дрону.
Ці дрони для нас дуже важливі, вони нам допомагають при евакуації поранених, перевозі БК, при мінуванні полів, в інженерних роботах, тим самим зберігаючи життя наших хлопців.
Сьогодні військові подякували землякам за зібрані кошти та повідомили, що дрон придбали.
Друзі, ви тільки подивіться, який чудовий красунчик вже до нас приїхав. Саме завдяки вашій допомозі та вашим донатам він вже у нас. Окремо хочемо подякувати директору компанії «Вітлюс» Боровікову Антону. Дякуємо всім, хто приєднався до збору. Вже завтра цей дрон, цей трудяга поїде працювати на нуль. А ми тримаємось разом, тримаємось далі, працюємо разом, працюємо далі. Слава Україні! Героям слава!
Для мешканців області в літньому розкладі з'явилися нові варіанти залізничних подорожей. Тепер між Києвом і Дніпром курсуватиме новий денний поїзд у певні дні тижня. З Дніпра відправлятиметься о 8:36. Прибуває до Києва о 15:19. Потяг покращить сполучення між містами, а пасажири з Дніпра зможуть пересідати у Києві на міжнародні рейси до Молдови та Польщі. Також запустили нічний швидкісний «Інтерсіті Плюс». Він дозволяє виїхати з Дніпра пізно ввечері о 23:24 та о 5:17 ранку вже бути в Києві. Крім того, з'явилися стиковки з новими рейсами до Закарпаття.
Це відкриває більше можливостей для подорожей на захід, особливо до гірських і курортних місць. Нагадаємо, Укрзалізниця посилить контрольні заходи на вокзалах. Пасажирам рекомендують прибувати на місце посадки за 20-30 хвилин до відправлення.
Врожаю на Дніпропетровщині загрожує павутинний кліщ, який через спекотну та суху погоду стрімко розповсюджується. Він шкодить посівам сої, соняшника, кукурудзи, овочів і фруктів. Ураження може знищити до 60% врожаю. Фахівці Держпродспоживслужби попереджають, кліщ активно розмножується за температури плюс 29, плюс 31 та низької вологості. Особливо небезпечним є те, що він пошкоджує рослини на всіх етапах розвитку, а його важко помітити без лупи. Аграріям та власникам садиб радять регулярно перевіряти врожай та за потреби обробляти посіви сучасними акарицидами.
В Україні постраждав врожай фруктів. Весняні холоди, заморозки та дощі вдарили по ранньоквітучих деревах – черешнях, вишнях, абрикосах. Врожай кісточкових зменшиться майже вдвічі, стверджують фахівці. Натомість з яблуками, грушами та айвою ситуація краще. Ці дерева менш чутливі до весняних заморозків. Проте через нестачу тепла фрукти можуть втратити товарний вигляд і мати нестандартну форму. Нестача тепла призводить до меншого накопичення барвників, ароматів і цукрів. Продукція може бути не такою солодкою. Водночас форма плодів може бути деформованою, але смакові якості від цього не постраждають, пояснює Ірина Іщенко, професорка аграрного університету. Садівники кажуть, нинішня спека хоч і додає ризиків, але краще за нові дощі чи похолодання. Ще одна проблема – ціни. Ціна зросте через додаткові витрати на підживлення, захист, боротьбу з хворобами. Рослини були в стресі, а добрива і засоби захисту сьогодні дорогі, зазначає експертка.
У перший тиждень червня офіційно зареєстрували 2708 нових шлюбів, інформує Міністерство юстиції. Лідерами за кількістю новостворених родин стали Київ, Дніпро та Львів. У Києві уклали шлюб 730 пар, на Дніпропетровщині – 211, на Львівщині – 201. Під час закупівлі ліжок для військових частин Дніпропетровщини переплатили майже 10 мільйонів гривень. Працівники ДБР повідомили про підозру начальнику Дніпровського квартирно-експлуатаційного управління, який погодив закупівлю 5 тисяч двоярусних ліжок за завищеними цінами. Переможцем торгів стала компанія з Києва, яка отримала за ліжка з держбюджету 28 мільйонів гривень, які, за висновками судово-економічної експертизи, коштували близько 18 мільйонів гривень. Підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. У межах досудового розслідування встановлюється коло причетних до оборудки.